Літо – час для відпочинку та шахраїв. Карколомне падіння курсу гривні змушує українців шукати дешеві тури, які часто густо виявляються пасткою. Шахраї-турагенти продають вигадані тури, беруть передоплату і зникають. Журналісти програми «Гроші» знайшли фейкову турфірму, куди й влаштувалися на роботу. Скільки українців купить в нас підробні тури? Дивіться далі.
Я не могла забрати ні паспорти, ні свої гроші предоплати. Почалися запугування.
Софія Григорівна збиралася до Андори. Звернулася до туристичного агентства, послугами якого користувалася вже двічі. Заплатила передплату майже 6 тисяч гривень та лишилася і без грошей, і без відпочинку.
Сказали, що ти будеш проплачувати повністю тур, не проплатиш, то тобі будуть виставлені штрафні санкції. І хоч ти не поїдеш, ти заплатиш нам за те, чого практично ніхто не зробив.
Туреччина, Грузія, Болгарія – найдоступніші закордонні курорти тепер збирають рекорди за кількістю відпочивальників з України. А попит створює не тільки пропозицію, а й манить шахраїв. Зараз ми покажемо найпопулярнішу схему цього літа – фіктивна турфірма, зухвалий обман, жертвою якого може стати будь-хто.
Например, у нас была агент, которая представлялась нашим именем, что вообще удивительно, назначала встречу своим клиентам или около нашего офиса, или даже могла ввести их в офис.
А потрапити на гачок таких шахраїв можна навіть звернувшись до іменитого агентства, адже фіктивні тури зазвичай продають фрілансери або звільнені співробітники, в яких лишилась база даних контактів постійних клієнтів.
К сожалению, мы можем это только увидеть на момент уже конечного итога, когда она уже людей, ну, простите за сленг, кидала.
Невже так просто створити фіктивну турфірму? Починаємо унікальний експеримент. Журналістка програми «Гроші» перевтілюється у турагента шахрая. Перше, що потрібно – база даних клієнтів, які звикли відпочивати за кордоном. Найлегше таку знайти у великій турфірмі. Доведеться влаштовуватись на роботу. Вигадую красиве резюме і розсилаю по всіх вакансіях. Сезон відпусток і, відповідно, потреба в кадрах одразу даються взнаки. Приймають навіть без перевірки мого фантастичного резюме. В мои обязанности входит чисто продажа тура и заработок на процентах.
Вся эта программа позволяет работать как менеджер, ну, так и куратор.
Уже наступного дня журналістка програми «Гроші» перетворюється на менеджера в одному з столичних турагентств.
Доброе утро. А вот и я.
Ага, спасибо.
Твое рабочее место.
До нової роботи готувалася один вечір. Переглянула кілька відеоконференцій та професійних сайтів. І першого дня мене не викривають. Починаю кар'єру туристичного агента.
Ну, я думаю, ты знаешь и ТУИ, Join Up, и далее всех туроператоров.
Да, конечно.
То есть у них мы смотрим определенные направления, с которыми они работают. Вот такие страны, например, как Турция, Египет, там, Греция, да, а вот нужно проверять у всех.
То есть здесь мы выставляем дату, когда мы там.
Даты, да.
Співробітники агенції ввічливо пояснюють принцип роботи і, звісно, показують, де зберігається священний грааль – база клієнтів.
И после бронирования обязательно мы вносим данные туристов в базу клиентскую.
Угу. Омріяною шахраями клієнтською базою туристичного агентства виявилася звичайна таблиця. Тут є інформація і про те, який відпочинок полюбляє людина, і про те, скільки готова на нього витратити. Флеш-накопичувач – усе, що потрібно, аби привласнити її. Усього один день на роботі в турагентстві і база в нас. Останні в таблиці ті, хто нещодавно звернувся в агентство і ще чекає свого туру. Телефоную клієнту, який цікавиться відпочинком у Болгарії. Пропоную вигаданий варіант на кілька тисяч, дешевше, ніж в агентства. Алло, здравствуйте. Вы интересовались туром в Болгарию. Мы нашли для вас интересный тур.
Да, я.
7 дней, отличная гостиница, 4 звезды, стоимость 10 тысяч гривен.
Это из агентства вы звоните, откуда я обращался?
Я частный агент, частный предприниматель. Давайте встретимся, когда вам будет удобно, я расскажу вам о туре подробнее, ознакомитесь с договором. Если все вас устроит, внесете предоплату, а позже подадите все документы.
Ну да, можно, в принципе, завтра после обеда встретиться.
Збираюсь на зустріч у мережі, знаходжу приклад договору туристичного оператора навіть з відсканованим підписом і печаткою. Тобто я вже можу представлятися як партнер компанії, до якої взагалі не маю жодного стосунку. Ще один трюк, яким користуються шахраї у всіх сферах. В угоді пишу, що зобов'язуюсь надати інформаційні послуги. Зустріч призначаю у кафе. А от і клієнт. Молодий хлопець вирішив зробити подарунок нареченій. Спочатку довго розповідаю йому про переваги туру, даю почитати угоду. Та жертва трапилася уважна. Хлопець помічає, що має підписатися під наданням інформації, а не туру. Треба викручуватися.
Информационные.
Я предоставляю вам консультационные, информационные все услуги, которые касаются, то есть я не веду финансовую деятельность. Готово. Молодий чоловік дістає гроші. 5 тисяч гривень готівкою. Передплата за тур. 5 тысяч. Можете дальше записать. Ваши деньги. Возьмите ваши деньги.
Щойно розпрощалася з першою жертвою, як уже приходить друга. Цей чоловік відгукнувся на мою об'яву в інтернеті. Хоче купити автобусний тур Європою. Його в тексті договору нічого не бентежить. Усього за 3 дні експерименту телефонували 20 людей, які цікавилися оголошенням в інтернеті. Одного клієнта я легко переманила в турфірми. Наколядувала 10 тисяч гривень за 3 дні. Непоганий заробіток.
То есть технологические
Експерти кажуть, через відсутність ліцензування на ринку безліч шахраїв. І обдурити можуть не тільки фірми-одноденки. Не гребують нечесним заробітком і постійно працюючі агентства. Софія Григорівна впевнена, натрапила саме на таке. Як наслідок, втратила відпочинок майже 6 тисяч гривень передплати і навіть лишилася винна агентству 28 тисяч гривень. Коли виявилось, що забронювати готель, який вона хотіла, в агентстві не можуть, віддавати гроші їй відмовилися. Директор турфірми подала на клієнтку позов, вимагаючи стягнути повну вартість туру, в який жінка так і не поїхала. Тепер пані Софія в судах намагається довести абсурдність договору, в якому немає навіть печатки, і який за правилами співпраці з туроператором агентство взагалі не мало права укладати.
Апеляція у нас йшла 6 місяців. 6 місяців судді не могли признати, що цей договор недійсний. Ми привезли від туроператора офіціальне письмо, де було указано, що Тетяна Володимирівна не мала права укладати договори від імені себе.
Увага! Програма «Гроші» радить, як не потрапити на гачок аферистів. Продивіться на форумах в інтернеті відгуки про агента, який пропонує вам співпрацю. Не шукайте тури в соціальних мережах і на дошках оголошень, тільки на офіційних сайтах агентств. Користуйтеся послугами туристичних агентств, які довго працюють на ринку і мають закордонні філії. Уважно читайте договір до кінця і обов'язково те, що написано дрібним шрифтом. Не віддавайте гроші у коридорах чи транспорті, тільки в офісах компанії. Вимагайте видати чек. Перевіряйте, чи дійсно туроператор співпрацює з турагентством, яке продає вам тур. Готуючись у довгоочікувану відпустку, пам'ятайте, уважність може заощадити вам не один десяток тисяч гривень. Псевдотурагенти, як і всі шахраї, прокручують свої схеми лише на довірливості клієнта.
Варианты, к сожалению, такого мошенничества будут дальше процветать. Согласно классике, согласно Буратино, несите ваши денежки в долину дураков.